Нобелівська премія – це відзеркалення, скажімо, того складного когнитивного стану, в якому він знаходиться. Ну, тому що, ну, теж, ну, будемо чесними, хоча б самі з собою. Ну, людина, яка працює президентом Сполучених Штатів і використовує половину своїх зустрічей для того, щоб жалітися, що їй не дали Нобелівську премію, вона не виглядає, скажімо так, переконливо. Тому що йому має бути взагалі наплювати на Нобелівську премію. Але ми пам'ятаємо стан, в якому люди намагаються жити нагородами. У нас був у самих такий лідер, в епоху якого ми жили, ви не жили. А я жив, я маю на увазі Леоніда Ілліча Брежнєва, який був 4 рази героєм соціалістичної праці, ні, 4 рази героєм Радянського Союзу, перепрошую, як маршал Георгій Жуков, героєм Радянського Союзу, кавалером ордена Побєда, який давали тільки полководцям, які керували фронтами і арміями під час воєнних дій. А Брежнєв закінчив війну генерал-майором або полковником. Тощо, тощо, тощо. Енергійний, достатньо молодий Брежнєв мав у себе на грудях одну зірку героя, якраз соціалістичної праці, за те, що він як секретар ЦК партії керував космічною програмою. І абсолютно не цікавився кількістю орденів і медалей. Всі ці нагороди почалися, коли він фактично став впадати в маразм. Ви пам'ятаєте, щоб Дональд Трамп під час свого першого перебування на посаді президента Сполучених Штатів згадував про Нобелівську премію? Він був спадкоємцем Барака Обами, який дійсно отримав Нобелівську премію миру. Не зрозуміло чого. Через 8 місяців після того, як став президентом США. І в мене завжди були питання, чого ви йому дали? От. Але Трампа це тоді абсолютно не обходило. Він слова про це не говорив. Значить, ми бачимо певні порушення, які бачили у Леоніда Ілліча, що не заважало Леоніду Іллічу керувати Радянським Союзом ще років там 10 в такому стані. І всі от зараз, що почитаєте мемуари людей, які були тоді поруч в радянському керівництві чи там на якихось середніх посадах, вони будуть вам говорити, ну, це взагалі було неподобство, що ви хвору людину в такому стані утримували на чолі держави.